Увага Європи зараз прикута до Чехії. Там відбулися вибори, результати яких можуть створити для України великі проблеми. Давайте розберемось, що насправді сталося і чого чекати далі. Отже, перше місце з результатом близько 35% голосів займає партія АНО. Її лідер, мільярдер і колишній прем'єр-міністр Андрей Бабіш. Його часто називають другом угорського Орбана та словацького Фіцо. А його передвиборче гасло було «Чехи понад усе». І ось перша і головна загроза для нас. Бабіш відкрито заявив, що хоче переглянути чеську ініціативу з пошуку та закупівлі артилерійських снарядів для України. Це та сама ініціатива, яка рятує ситуацію на фронті. Бабіш каже, що йому не подобається, коли хтось заробляє 30 мільярдів на війні, і він буде з цим розбиратись. Але чи означає його перемога, що він автоматично стає прем'єр-міністром? Ні, і тут починається найцікавіше. Його партія отримує приблизно 80 місць у парламенті з 200. Для більшості цього замало, тому Бабіш вже заявив, що починає переговори про створення коаліції. І з ким? З євроскептиками з партії SPD та правопопулістською партією «Автомобілісти за себе». Разом вони можуть зібрати до 116 голосів, чого вже достатньо для формування уряду. Проте є ще один запобіжник – президент Чехії Петр Павел. Саме він вирішує, кому доручити формування уряду. І він вже попросив експертів перевірити можливий конфлікт інтересів Бабіша через його бізнес-імперію. Це такий собі політичний хід, який може затягнути процес. Хоча сам Павел каже, що буде поважати волю виборців. Отже, підсумуємо. Перемога Бабіша – це ще не вирок, але дуже тривожний сигнал. Зараз у Чехії починається складна політична гра за створення коаліції. Якщо Бабішу вдасться домовитись з ультраправими, ми ризикуємо отримати ще один уряд в ЄС на чолі з другом Орбана, який буде блокувати допомогу Україні. Тому зараз ми уважно стежимо за кожним кроком у Празі.